Доброго дня, мене звати Клименко Олександр, я начальник спортивного клубу Національної гвардії України. Сьогодні присутній на змаганнях з Ф С Т «Динамо» з рукопашного бою. Е, Перш за все хочу сказати дякую організаторам змагань за цю можливість виступати нашим спортсменам, представляти гідно нашу силову структуру. Е, Суддівство на професійному рівні тут на цих змаганнях. Е, Учасники досить потужні з різних силових відомств, тому запекла боротьба, запеклі поєдинки. Цікаво то все дуже. І наша головна ціль сьогоднішніх змагань – показати всім, що в силових структурах, особливо Національної гвардії України, присутні такі видатні, сильні та потужні спортсмени, які представляють нашу країну як всередині, так і за її межами. Дякую.
Начальник фізичної підготовки і спорту Національної гвардії України полковник Андрій Мелешко. Співпраця з «Динамо», багаторічна співпраця, так можна навіть краще сказати, з «Динамо» у нас проводиться за всіх напрямків. Не тільки, як в даному випадку, проводиться чемпіонат з рукопашного бою всіх силових структур, які входять до Ф С Т «Динамо», але інших видів спорту. Це в першу чергу. Друге, багаторічна співпраця говорить про те, який зараз результат на коврі був. Це з семи вагових категорій шість військовослужбовців Національної гвардії зайняли перше місце. Це дуже велика робота, робота як фахівців, тренерів, так і спортсменів, які у нас виступають на рінгу. Що стосується наступного року, ми спланували заходи, які допоможе нам провести «Динамо». Керівництво з «Динамо» ми погодили це питання. І всі види і всі чемпіонати, які будемо проводити, обов'язково будемо під егідою «Динамо». Ми завжди були разом, рухаємося вперед і рухаємося разом.
Всім доброго дня. Я заступник голови комітету, начальник організаційного відділу спортивного комітету Державної прикордонної служби України, полковник Трачук Іван Сергійович. Сьогодні вдячний фізкультурно-спортивному «Динамо» за можливість побувати на такому святі, як чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», «Динаміада», яке відбувається з рукопашного бою. От, так як сам являюся кандидатом в майстри спорту в рукопашний бой, я дуже задоволений і вдячний «Динамо» за те, що вони відродили даний вид спорту, рукопашний бій, який сьогодні проходить серед правоохоронних органів. І тут дійсно знаходяться майстри своєї справи.
Дякуємо фізкультурно-спортивному товариству «Динамо» України та е, Федерації рукопашного бою України за організовані на найвищому рівні змагання, які е, певний час не проводились, але завдяки е, спільній е, співпраці силових відомств та фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» рукопашного бою дуже вдячні за те, що е, наші співробітники можуть е, себе показати, проявити на цих змаганнях. Дякую.